Рахуємо розмитнення Renault Megane один і п'ять дизель дві тисячі дванадцятого року. Скільки коштує такий автомобіль та всі витрати до українських номерів. Авто, яке ви зараз бачите на екрані, наші підписники бажають купувати, розмитнювати і на ньому повертатися в Україну для майбутнього перепродажу. Автомобіль має гарний стан, звичайно, в нього є великий пробіг, що є на відміну від тих автомобілів, які сьогодні продаються в Україні, тому що в Україні пробіги скручують. Що пише власник? Пробіг триста шістдесят тисяч кілометрів, перша реєстрація, четвертий місяць дванадцятого року. Рахуємо всі витрати до українських номерів. Автомобіль з торгом тисяча п'ятсот доларів, доставка своїм ходом чотириста доларів, митниця всі витрати дві тисячі чотириста доларів, сертифікація шістдесят доларів, перша реєстрація, українські номери сто п'ятдесят доларів. Разом під ключ цей автомобіль з доставкою в Україні стає чотири тисячі п'ятсот десять доларів. Якщо ми дивимося аналоги на сайті Авторія, ми бачимо, що такі самі автомобілі такого самого року з таким самим об'ємом двигуна в Україні стартують від шести тисяч доларів. Тобто економія, коли ви самостійно купуєте автомобіль, мінімум півтори тисячі доларів. І це ви знаєте, що ви купуєте, тому що історія в Європі на ці авто відкрита. Як вам такий варіант? Напишіть в коментарях, а якщо хочете, щоб я прорахував вам інші автомобілі, пишіть ті авто, які вас цікавлять. Українці, купуйте авто, а в плані доставки та розмитнення ми вам завжди допоможемо.